Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас запускається нарешті черга відео з драфтом. Ми розпочнемо з топ-5 ліг. Ось ви тут можете бачити всі ці топ-5 ліг, які будуть йти по черзі. Тобто будемо починати з самої нижньої, це тобто буде Ліга 1 Макдональдс. З неї ми будемо розпочинати все. Умови дуже прості. У нас є три спроби, щоб зібрати 11 гравців цієї ліги, легенди, герої тільки будуть братися тоді, якщо вони провели більше 100 матчів в цій лізі. Тоді ми можемо їх брати. А так тільки актуальні гравці з цієї ліги. І звісно ж, якщо ми проходимо одну стадію, то типу можна сказати, що це виконано. Якщо ні, ми перезбираємо. Після трьох спроб ми з 11 спускаємось на мінімум 8 гравців в складі. Ось так от якось. Бажаю вам приємного апетиту, приємного перегляду. Поїхали. Ну, тут перший заход в драфт. Да, у нас драфт. Токени ще є, слухайте, це нормально. О, які схеми. А яку б це схему взяти для французької ліги? Оце так питання. Слухайте, Джулі, він взагалі грав? Ну тут нема нікого. Так, дуже, дуже прикольно, дуже, дуже класно, дуже класно. Слухайте, ну нам треба багато так зібрати гравців з... Блін, от я не знаю, ну не будемо ж рахувати. Я думаю, не будемо рахувати гравців, гравчинь з Ліги Франції. Ну, тут вже друге. Блін, це що, буде настільки важко чи що? Я не поняв. Я думав, це зараз раз-два і ми зібрали. О, перший дуе, не таких карток я очікував. Інформ є. Два гравці підряд з Ліги Макдональдс. Три є. Три підряд. Але такі, що, ну, блін, дивіться, АПЛ буде зібрати взагалі без проблем. Голкіпер, от голкіпер там же є, да, є, так. Ну, таке собі поки що летить, слухайте. Ой-ой-ой, ще один голкіпер, а що нам його в склад прийдеться ставити, чи що? Звісно, не дуже хотілося, щоб голкіпер бігав в полі. Да, слухайте, ну взагалі срань. Кого там можна? Ну там же гравців до хера, там є і легенди, які грали. Є, тобто, ну блін, Аль Варан грав тільки Аль-Шааб. Ну, дивіться, нам даже багато падає цього чемпіоншипу. Я що, дивіться, ну, блін, всяке таке, о боже. Та ну це дупа, це перша спроба. Дуже добре, що вона за жетон пішла. Кю, Наката, зрозуміло. Тюрам. Тюрам грав в Монако 193 гри. Тобто ми по наших правилах, ну, зарахуємо, 6 років найбільше зіграв. Так, а де він ще? Він може центрального захисника зіграти, да? Да. І того в нас вийшло. Слухайте, а того в нас вийшло 8 гравців з Ліги 1, тобто Ліги 1 Макдональдс. В принципі, ще дві спроби, якщо не вийде, типу 11 зібрати, то ми будемо згодні на 8. Так, ще один у нас жетон драфта був. Ну, 4-3-3 утримання, ну давайте спробуємо. Так, я зрозумів, взагалі бомба початок. Бля, 6 гравців випало, ні одного з Ліги 1, ну це дупа. Боже, оце буде прикол, якщо взагалі не зберемо зараз. Йо-моє, перший центральний захисник, йо.
Але який Бордо, будь ласка, 8 років, підходить. Два гравці в основі, два гравці за 11 піків, це дупа. Так, четвертий падає, боже, яка сила падає з Ліги 1, боже, Ліга фермерів точно що. Азар же грав, Еден Азар грав. Да, дивіться, він зіграв за Ліль 147 матчів. Азар враховується. Він страйкером не може бути, але зліва атака. Супер, дивіться, в нас ще така опція є, як Азар. Непогано, Азар, Тюрам, в принципі, непогано. Хаві Сіменс 100 матчів не відіграв за ПСЖ, але він, ну блін, він на контракті з ПСЖ. Мессі. А Мессі що? Мессі, добрий день, він не легенда ще. От падають жінки зараз. Ну, типа, вся команда доступна в драфті чи що? Я щось не зрозумів. Да, ну, у нас цей драфт, звісно, буде мінус, тому що ми ніяк з двох піків не витягнемо 8 гравців, взагалі не витягнемо навіть ні одного гравця з Ліги 1, Макдональдс, це, блін. Друзі, з другої спроби у нас 6 гравців, ну, блін, 8-6, ну не то, не то, йдемо на менше. Я сподіваюся, третя спроба буде більш вдала, і вона буде останньою, щоб зібрати все-таки 11, потім будемо вже 8 збирати. А тут уже третя спроба, і вона вже йде за монетки. Оце так, да, не хотілося б дуже багато потратити монеток. 4-4-2, 4-2-1-3. Оце кажуть якась оця читерна схема чи ні, чи щось я путаю. Добрий день, Азар, перший гравець, супер. Ще й така картка випала. Оце гарний початок, в принципі. І є цей, і є форвард, десь два гравці. Блін, але потрібно 11. Дембеле 3. 3 з 3, що несеться. 3 з 3. А, Мессі, чому ти вже не цей? Чому ти вже не легенда? Хватить грати вже. Такий початок був класний з Азара, і все так погано завершується зараз. Ну, я не можу це повірити. Дякую, що дали Доннаруму, але є голкіпер з Ліги 1. Дивіться, у нас, в принципі, по героях іде все круто. Залишилось тільки легенду спіймати оце з всі пари. Це чекай, але 93 гри, слухайте, це не рахується хоч. Але Марсель, Олімпік Марсель був, тобто разом у нього 130, ну, тобто рахується, все рахується у нас. Хорошо, ще один гравець заходить, нормально. Оце так Франческоні ще є там. Блін, ну трішечки, трішечки там було. Такий гарний початок був і така фігня в кінці. Я просто в шоці. І того в нас 7 гравців. Тобто за 3 спроби ми зібрали 6, 7 і 8 гравців Макдональдс Ліги. З наступної спроби вже будемо збирати, що 8 гравців і йдемо грати. Давайте спробуємо широку. 4-1, 2-1, 2 з ЦАПом. Можливо, тут хтось та випаде. Куман, зрозуміло, Рікен, Борусія Дортмунд і все. Так, Кумана беремо, ладно, хай буде 8 гравців все ж таки. О, Франческоні, до речі, перший пішов у нас, нормально, залишилось 7. О, Грінвуд, але ж у нього там є кращі картки, ю-маю. Напевно, є краще. Чи то тільки О, Азар. Дуже добре. Його, якщо що, можна на страйкера буде подвинути. О, Маркіньос. Хорошо. Нарешті він випав. Ще й разом з Азаром і Франческоні. Що голкіпер, от мінус голкіпер, це не дуже круто. Ну, правий захисник є, слухайте. 5 гравців в основі вже. Залишилось 3 гравці тільки з Ліги 1. Взагалі, о, О, два гравці залишилось, дивіться, стільки піків, і два гравці залишаються. Але потрібно пройти хоча б одну стадію буде, слухайте. Це капець. О, до речі, про страйкера. Залишається один гравець. І в нього ж також там є карта Сандерстрак, така класна. Чому вона не випала? О, потрібно б ще б одного хоча б для більшої впевненості, щоб було, курва, оце останній пік, ну дайте гравця з Ліги 1. Тому що я не впевнений, що там Монако, дивіться, 118 матчів. Сюди ж ідеш. Того у нас, друзі, 9 гравців. 9 гравців. У нас тільки виходить Тео Ернандес не з Ліги 1 і Карлес Пуйоль. Нормально, 9 гравців. І якби тренера якогось з Ліги 1, француза. Добре, довіримо Пепу Гвардіолі нашу команду. Так, ну що, друзі, от така у нас команда вийшла. 9 гравців. У нас тут є Азар, до речі, непогано таки, да? Центр поля, ну я маю на увазі центр захисту непоганий. В нападі є такого забивати, тобто супер. У нас два гравці, які не з Ліги 1 Макдональдс, це тільки Пуйоль і Тео Ернандес, які будуть ззаді, вони не будуть забивати. Хорошо, Пуйольчик відпрацьовує за Макдональдсів. Грінвуд, Грінвуд 1-0. Дивіться, що він робить, забиває, хорош. 79-й рейтинг, хлопці. Ой, ну тут Зідан, ну тут дупа. Боже, як ми мучили свій гол, і як легко він забиває. Пуйоль. Ну нарешті, нарешті, ну ми можемо тут грати. Цікаво, вони зараз знову херню якусь заб'ють мені. Ви, блядь, ну як це відбір ззаді, це можна, блядь, таке робити? Блядь, знову цей Зідан. Карвальо. Хорош, блядь, блядь, ні. Пізду нахуй, мої, блядь, гравці так не роблять. Оце Коломуані оцей так не робить, він такого не може робити. Це нечесно, блядь. Диви, диви, блядь, ну такий матч ще просрати, блядь. Які там XG вже, блядь, нахуй. Ну хорошо, 3-3, сюди. От ми нормальні голи граємо, блядь, за розвитку. Все класно, а вони таке забивають, ну блін. Ти замахуєшся, блядь, це не сильний удар був, ну ти йо. Су. Хорошо. 4-3. Оце не Коломуані спереді. Сюди ж ти його 5-3, п'ятірочка, да. Ми повинні були вигравати цей матч. Блядь, як Коломуані, такий трактор, блядь, що це піпець просто. Виграти. Хорошо. Да-да-да. Да-да-да, Франческоні, да-да-да.
Азар мав забити. 6-3. 6-3. Фу, ми проходимо першу стадію, а це значить, що ми вже виконали план мінімум. І перезбирати вже не треба буде. Але слухайте, за цей матч можна вже вліпити лайк свій. Це просто що за драма була. Так, ну що ж, друзі, оцими бістами ми вже пройшли першу стадію, виграли вже один матч. Сподіваюся, і другу також пройдемо, ні? Так, ну що, у нас Берлін Фортуна з емблемою Севільї. Гарне поєднання Ареоля, Гаттузо, Сава, Буфон, Гуліт, Женеля. От чому нам Женеля ні разу не випав? Ні разу Женеля не випав. Ух! Боже, я просто завмер. Я не знав, що воно залетить. Тепер же ближка не так працює, я так зрозумів, після оновлення, але нормально. У нас голкіпер вообще класний, Дженеля вообще бомба, кайф. Швидко, доволі швидко. Але ти подивись на свій склад, подивись на мій. Ух, тут голкіпер ще буде нас щось відбивати. Хорошо, хорошо, 2-1, боже. Блять, Коло Муані хоча б в пусті ворота забиває, слухайте. Блять, просто такими карточками грати, конечно, блять. Блять, ну Пуйоль, я ж тебе не туди тяну. Хорошо, блядь. <laughs> Ба. О боже мій, убожество, просто убожество. Хорошо, 3-3. Боже, оце матч. Ну, Азар взагалі не грає, слухайте, на цій позиції, курва. А, 3-4, блядь. Їбать, ну це просто були б в мене картки нормальні, блядь, срака їм була. Ви, блядь, ну, що за затримка, нахуй? Три години назад, блядь, нажав на удар, блядь. 3 години, нахуй. Та ти диви. Ну, це просто маячня. Ну, блядь, картки, нахуй. Ну, блядь, ну з такими ішаками грати, ну це піде. Ну, Ліга 1 це просто срака. Це я такого, в принципі, очікував від цього драфту. Я навіть не очікував, що ми, блядь, з першого разу, як підемо грати, то пройдемо цю першу стадію кляту. Хорошо, 4-5. Ще є якийсь шанс в теорії, да? Поняв. Месі, ще й зелений таймінг. Ну куди йому зелений таймінг? Він і так там. Хорошо. Ух, 5-6. Боже, що за другий матч? Що був за перший матч? Що за другий матч? Ну це просто, я не знаю. Ще й таким складом. Проти такого складу.
Що в нас в нападі грає Кувало, блядь, він не може не побігти, нічого. Там Мессі всякі, блядь. Ну, з такими рагулями, блядь, я далеко не заїхав би, да. Дякувати Богу, що я взагалі пройшов якимось дивом, блядь, першу стадію. Один диви, ну, блядь. Да. 5-9. Понюхали. Але не, ну, я не знаю. Напишіть в коментарях, чи по грі, чи ні, але 16-16 по ударам. 6,7, в мене навіть більше XG. Ну, не знаю. Якось так. Але ми виконали мінімум. Мінімум. Так, друзі, от такий у нас вийшов драфт. Да, дуже такий негативний результат вийшов, але все ж таки, блін, матчі вийшли доволі цікаві. Останній матч я взагалі не розумію, що... Ну, ну. Тому, якщо вам це відео сподобалось, я дуже був би вдячний, якщо ви поставите тут лайк, напишете коментар, щоб мене підтримати, підтримати канал. І, звісно ж, підпишитесь на мій YouTube канал, мені це буде дуже приємно. Я з вами не прощаюсь, ми скоро з вами побачимось. До нових зустрічей. Бережіть себе.